Доброго ранку, доброго дня, говорите ви і говорю вам я. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну відому, в країну чудову, що так нас чекає і збагачує мову. Малята, нас сьогодні запросили до поетичної майстерні. А чи бажаєте ви до неї піти? Щоб дізнатися, хто в майстерні нас зустрічатиме, необхідно відгадати загадку. Лісом в темряві літає, хугу, хугу промовляє, велетенська голова. Здогадались, це сова, звісно. Малята, погляньте, ось і клас тітоньки сови. І вона нам хоче розказати вірш. Щоб розумним і мудрим стати, треба рідну мову знати. А щоб вміти говорити, треба рідну мову вчити. Знає кожен з нас чудово, не прожити нам без мови. Цей вірш написала Надія Красоткіна. Який чудовий вірш! Про що він говорить? Про те, що нам треба вчити рідну мову. Так, і нас тітонька сова хоче цьому навчити. Діти, а чи хочете ви, щоб сова нас навчила розмовляти гарною українською мовою? Так, мені теж так здається. І ось вона пропонує нам сказати, а яка ж наша мова? Пригадуйте, ми з вами вже казали, грали в таку гру. Яка наша мова? Мудра, світла, світанкова, багата, так? Рідна, солов'їна, материнська, веселкова, щедра, чарівна, калинова, промениста, співуча. Бачите, скільки ми можемо підібрати слів ознак до слова мова. Наша мова, вона така багата, мудра, солов'їна, материнська, рідна, щедра, калинова, веселкова, солов'їна, співоча, так? Діти, сова каже, що хоче вам сказати приємні слова. Я люблю наш рідний край, мій ліс, де я живу, люблю нашу українську мову. І вас я теж люблю. Це сказала нам сова. А тепер давайте ми скажемо їй приємні слова. Сова, совонька, совонько, ти мудра, совонько, ти чемна, совонько, ти гарна, совонько, ти добра. Давайте ще раз повторимо. Совонько, ти мудра, совонько, ти чемна, совонько, ти гарна, совонько, ти добра.
Малята, а чи хотіли б ви стати поетами? Для цього у сови є така чарівна гра. Погляньте, будуть з'являтися картинки, і нам треба підібрати слова рими. Сніжинка, пір'їнка. Це що? Трава, травичка, а поряд полуниця, полуничка. Дивіться, травичка, полуничка. Зліва що намальовано? Річка, а справа стрічка. Річка, стрічка. Що намальовано зліва? Сонце, сонечко, а справа віконечко. Сонечко, віконечко. Це що? Грибок. А тут пеньок. Грибок, пеньок. Що це за квіти? Ромашка. А справа хто? Сонечко, а можна ще сказати комашка. Ромашка, комашка. Молодці, ви добре зрозуміли, як римувати слова. А якою мовою ми розмовляємо? Так, ми розмовляємо українською мовою. А зараз давайте пограємо в гру «Добери слова». Що буває українське? Село, українське місто, українське море, українське небо, українське кіно. Хто буває український? Український народ, український садочок, український герб, український віночок, український хлопчик. Які слова ми доберемо до слова українська? Українська хата, українська казка, українська пісня, українська дівчина, українська земля, українська хустка, українська вишиванка, українська гра. Молодці!
А тепер така гра. Скажи навпаки. Веселий? Сумний. Красивий? Потворний. Худий? Товстий. Працьовитий? Лінивий. Білий? Чорний. Шорсткий? Гладенький. Швидкий? Повільний. Порожній? Повний. Розумний? Дурний. Важкий? Легкий. Твердий? М'який. Ой, як ви чудово впоралися! Малята, а тепер тітонька сова просить нас доповнити вірш про Україну, додаючи останнє слово в рядочку. Давайте спробуємо. Ми дуже любимо весь наш край і любимо Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Так, це вірш Марії Познанської. Який чудовий, гарний український вірш. Малята, сова каже, що тепер вона бачить, що ви добре знаєте українську мову і вмієте добре нею розмовляти. І прощається з вами до наступних зустрічей. Малята, а я вам пропоную вивчити таку чистомовочку. Тітонька сова, мудра голова, хоч вночі літа, все на світі зна. Давайте разом зі мною. Тітонька сова, тітонька сова, мудра голова, мудра голова, хоч вночі літа, хоч вночі літа, все на світі зна, все на світі зна. А тепер спочатку і до кінця. Тітонька сова, мудра голова, хоч вночі літа, все на світі зна. Діти, наше заняття добігає кінця. А скажіть мені, куди ж ми сьогодні ходили? Так, ми ходили в поетичну майстерню тітоньки Сови. А чого ж нас навчила тітонька Сова? Складати вірші, так, добре розмовляти українською мовою. А які завдання від тітоньки Сови вам сподобалися? Мені сподобалося добирати рими. Сподіваюсь, що вам теж якісь завдання сподобались. До побачення, до наступних зустрічей!